Всім привіт! Оголошую цей тиждень тижнем музики, адже це другий огляд музичного додатку поспіль. Сподіваюсь, всі бачили мій огляд Apple Music. Про нього, до речі, теж скажу кілька ласкавих, але пізніше. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?". Отже, YouTube Music. Думаю, відразу варто внести ясність, що ж це таке. Google позиціонує додаток не як музичний сервіс. Для цього в них є Play Music, а сервіс для споживання аудіоконтенту на відеосервісі YouTube. Тобто, якщо ви полюбляєте переглядати кліпи на ютубчику, то тепер у вас є прекрасна можливість насолоджуватися улюбленими треками у зручному режимі на вашому смартфоні. Щодо дизайну, то все виконано в кращих традиціях Google та Material Design. Ну і, звісно, з повною відповідністю до YouTube. Тут також три вкладки, але якщо у YouTube це рекомендації, підписки та обліковий запис, то тут домашній екран з нещодавно відтвореними відео та рекомендаціями, підбір нової і популярної музики та відео, які вам сподобались. Інформація у всіх розділах моментально синхронізується з вашими діями на будь-яких пристроях. Поставили лайк у браузері, відео відразу з'явиться у відповідному розділі на вашому смартфоні. Тепер щодо функціоналу. При відтворенні музичного відео в нас є можливість перейти в режим тільки аудіо, вимкнувши відеоряд, економлячи тим самим трафік. Ну і, звісно, присутні і звичні налаштування якості відео та можливість перегляду у повноекранному режимі. Також перед нами здоровенні кнопки навігації і багато всеможливих рекомендацій від YouTube по схожим відео. Є і налаштування плейлісту. За вашим бажанням YouTube буде вносити більше або ж менше різноманіття у підбірку музики. Свайпом донизу можна повернутись до головних трьох екранів. І саме тут те, що мені особисто ну дуже сподобалось. При згортанні кліп продовжує відтворюватись у нижній частині дисплея. Як на мене, дуже оригінально та приємно виглядає. Вимкнути програвання можна свайпом у будь-яку сторону. Також не менше сподобалась фішка автоматичного збереження музики для офлайн доступу. Сюди додаток збереже як треки, які вам сподобались, так і популярні рекомендовані треки, що в результаті дає вам офлайн плейліст, у якому постійно з'являються нові треки та який постійно змінюється в залежності від ваших вподобань. Звісно, не омину і локалізацію, хоч і не повну, але українську локалізацію додатка, який на даний момент доступний виключно на території Сполучених Штатів Америки. Тут коментарі зайві. В цілому можете закидати мене яйцями, але додаток YouTube Music видався дуже і дуже крутим та якісним, як з точки зору дизайну та використання, так і з технічного та інноваційного боку. Ну і просто не можу промовчати та не кинути обіцяний камінець до городу Apple. Адже, дивлячись на додатки Google Play Music та YouTube Music, Apple творіння видається нічим іншим, як дивним непорозумінням, яке не зрозуміло звідки та навіщо взагалі взялось. Плюс до всього підписка у Google одна на все. Тобто приблизно за 70 гривень на місяць ви отримаєте доступ до медіатеки Google Play Music, до YouTube Red, а також YouTube Music. А яблучники просять 120 гривень за свій 14 Apple Music. Підкажіть, що ж обрати? Ну а на цьому у мене все. Будь-які запитання або ж просто коментарі залишайте внизу під відео. Цікаво, до речі, чи знайдуться ті, хто все ж надає перевагу Apple Music. Було б дуже цікаво вислухати вашу думку щодо цього. Ну і звісно, не забуваємо про вподобайки та підписку на наш канал. Куди ж без цього? До зустрічі!